Доброго дня, шановні глядачі. Е, Сьогодні розкажу вам лайфхаки, як отримати відповіді від е, Д Б Р. Є у нас така структура Державного бюро розслідувань. Але як доходить до справ, то розслідують вони тільки те, що вигідно їм. І ось ви направляєте запити, і постійно, якщо телефонуєте, їм чуєте відповіді, що відповіді вам направлені, але якимось чином там проходить місяць, два, три, ви їх не отримуєте. Десь вони губляться. Е, Як правило, такі відповіді, якщо і направляються, направляються звичайною почтою, але скажу більше, вони не направляються. Нами було проведено експеримент, е, вже чекали довго, зібрали п'ять листів, на які повинні були надійти відповіді, в тому числі адвокатські запити, і відповідей не було. Е, Що ми зробили? Ми е, все ж таки додзвонилися до канцелярії і попросили продублювати відповіді на електронну адресу, яка була е, вказана в запитах та листах. Е, Там є одна людина, яка дійсно працює, е, працює на совість, і вона нам надала ці відповіді. Після того, як ці відповіді були надані, через три тижні чи два, там, днів шістнадцять, мабуть, е, в почтовому ящику знайшлися всі відповіді, відправлені в один день по почті. Е, Тому робіть виводи самі, як вони їх направляли і куди. І навіщо вони тоді дублювали їх на почту.